Вітаємо, вітаємо, вітаємо. І е, сьогодні і ще ну, декілька е, днів у нас буде стрім на тему благодать. І у нас сьогодні в гостях пастор Іван Равлюк.
Вітаю вас, друзі!
Так, можете його, його привітати в коментарях. Це мій друг, дуже хороший друг, і ми давно вже товаришуємо. І слава Богу, Ваня, що ти сьогодні тут, на цьому ефірі.
Слава Богу!
І давай ми поговоримо про Божу благодать.
О, це дуже важлива тема. Слава Богу.
Скажи, ну, для тебе особисто, що, що ця тема означає?
Е, ну, я скажу так, благодать Божа – це фундаментальна біблійна тема, яка є основою побудови або правильної побудови християнського життя. З, ну, для мене особисто, скажу так, е, я розумію, що моє життя і моє служіння, воно без Божої благодаті не має жодних перспектив. Тобто ніяка перспектива майбутнього не може намалюватися, якщо в моєму житті немає реального відкриття про Божу благодать. І тому от я радий тобі, бо, тобто я радий, що ти мене запросив, і вдячний тобі за те, що ти е, ну, дав можливість разом поговорити на цю тему. І, і я вірю, що у нас буде плідний час через те, що багато тих, хто приєднається, вони, вони відчують оцей смак небес, оцю свіжість, яку несе з собою благодать, і завдяки цьому післанню буде, буде якась дивовижна переміна в чомусь житті. В моєму житті благодать зробила дуже багато, пастор Дмитро. Я є тим, ким я є, саме завдяки цьому відкриттю, саме завдяки благодаті Божій.
Благодать Божої.
І, і знаєш, якщо...
Ваня, я скажу, я може так буду, я Ваню називаю Ваня, тому що ми, ми дружимо дуже близько. І, і так, пастор Іван Равлюк, о, це, це мощно. А ну я скажу, я, я в твоєму житті е, е, реально е, я бачу цю благодать. Я бачу на тобі цю благодать, я бачу на твоєму служінні цю благодать.
<laughs>
І це не просто слова, ось ти коли говориш, що благодаттю є те, є те, що є, є, ну, це, я, я бачу, це не просто слова, це, це
Дякую. Бо ти знаєш мене, ти знаєш, хто я є, ким я був. <laughs>
а ми знаємо один одного.
Так, так, ми знаємо.
<laughs> Я так скажу.
І ми знаємо, що
Що скільки, скільки часу ми провели в Берегометі, в, в Молдові, в поїздках, в лісах, де, де завгодно, ми знаємо один одного.
так, в Молдові.
І, і дійсно є речі, які, ну, я бачу, ну, реальну роботу Божої благодаті в твоєму житті. І це, це надихає, це, це надихає, тому що ну, всі, ми всі люди, ми всі люди, якщо дивитись на нас з людської точки зору, ось хто ми, ну, ось як ми як люди, то, ну, чесно кажучи, чогось великого очікувати дуже складно
Амінь. Так.
від нас.
З людської зору, з Бо...
Але, але як, та, як Павло каже, благодаттю є, є те, що є є.
Угу.
Є, і коли ми народжуємось згори, приходить ось ця Божа благодать, яка приносить небесні речі в наше життя.
Амінь.
Наше земне життя приносить небесні речі. От. <laughs> Ваня, це, це мощно.
Ну, це коротко, так, щоб в деталі не вдаватися.
Мгм.
Це, я розумію, що завдяки відкриттю, справжньому відкриттю про, про цю істину, ну, на, от рухаючись по шосе служіння, або навіть по життєвому шосе, то ми можемо досягати якихось успіхів, лише розуміючи, що в нас діє Божа сила, Божа мудрість, Його благодать. І якщо ми це не донесемо іншим людям, якщо ми не, ну, не, не запалимо вогник відкриття на цю тему в серцях інших людей, е, я думаю, що багато людей, е, християн, народжених згори дітей Божих, вони не зможуть е, виконати своє покликання, тому що вони видохнуться на, на, від, на відповідному відрізку свого життя, вони ну, притор, ну, затормозять і не зможуть рухатись, тому що їхні сили закінчаться. Але уповання кожного християнина, от моє уповання, твоє, пастор Дмитро, уповання, воно повинно бути лише на благодаті. І от тому я хочу говорити про цю тему. Я хочу більше е, ну, подивитися з, з інших ракурсів, ну, почути тебе на цю тему, тому що ця тема, вона збудовує.
Мгм. Да, да. Амінь, амінь. Знаєш, для, ну, для мене ця тема благодаті, ось я думав, ось що саме головне, ну, я не можу сказати, що саме головне, я можу навіть не знати, що саме головне ця тема зробила. Ну, дійсно, саме головне, можна сказати, що ми спаслись через благодать, і ми про це будемо говорити більше.
Так.
Ось, ми спасені через благодать, але е, ось, ну, як знаєш, особисто для мене, е, ось де я, де я побачив це відкриття про благодать, ось і, і таку роботу цього відкриття, яке змінило моє християнське життя, це я зрозумів, що благодать, вона, відкриття про благодать, вона робить е, віру Богу легкою. Без відкриття про благодать дуже важко вірити, довіряти Богу.
Дуже сильно.
Без відкриття про благодать, віра в Бога – це, це як зусилля.
Угу.
Ти, колись я знаходив себе в такому місці, де я докладаю таких зусиль, щоб видавити віру з себе, її прям вичавити з себе, і ну, я намагаюсь ходити в вірі, і це, ну, як такими зусиллями І це складно, і це не працює.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
А ось відкриття про благодать, воно робить віру дуже природньою. Ти, ти як риба в воді, ти ходиш в вірі, ти ходиш в довірі Богу.
Так.
Чому? Тому що ти отримав відкриття про благодать. І я також бачу, бачу,
І тебе не лякають ви-, виклики. Тебе не лякають виклики. Знаєш, що лякає багато християн?
угу.
Коли перед ними якась гора, перед ними, от, і тоді думають, треба, як ти кажеш, зараз якось піднатужитись у вірі. Але коли ти живеш в силі благодаті, то ці гори, ці виклики життєві, вони тебе не лякають, тому що ти розумієш, в якому середовищі ти знаходишся і що то, і що рухає тебе по життю.
Да.
І от це, це так важливо.
Да, тобі легко довіряти Богу.
Да, да.
Дійсно, чому тебе не виклик, ну, виклики, чому тебе не лякають? Тому що ти розумієш, що так, як тобі легко довіряти Богу зараз, тобі так само буде легко довіряти Богу, якщо ще щось відбудеться.
Амінь.
І маючи вже певний досвід з Богом, навіть приходять якісь нові виклики, і яких у тебе не було в житті до цього, і у тебе вже цей досвід віри є.
Так, так.
Ось, ти знаєш, ну ми ж це пройшли, ми ж це пройшли, ми ж це пройшли. Ось, а, а зараз, <laughs> живучи в Україні, то після закінчення війни я, я взагалі, ну, думаю, що ще нас взагалі може колись, коли-небудь налякати і вивести з, з положення віри.
Точно.
Може, вже, ну, вже нічого. І, і, і я бачу, як, як апостол Павло, він приїжджав до, ну, якби приїжджав, <laughs> це в нашому розумінні він приїжджав, він насправді писав післання римлянам, і він каже, що я хочу вам передати цю благодать, яка діє в моєму житті.
Да.
Знаєте, я вірю зараз, те, що Бог робить в Україні, воно буде служити всьому світу.
Амінь.
Навіть, е, е, навіть я був в Канаді в цьому році, і е, ну, мене запитали таку річ. Е, Діма, ти міг би поділитись тим, що Бог робить в Україні, таким чином, щоб це допомогло людям в Канаді, які то, теж проходять там, ну, певні, певні ситуації в цій країні, щоб підбадьорити людей, що Бог працює навіть в складніших ситуаціях. І, і я скажу, це працює. Ось та благодать, яка сьогодні працює в Україні, вона може бути підбадьоренням для людей в усьому світі, тому що те, що Бог робить в Україні, це, ну, це, це надзвичайні речі.
Амінь. Мгм.
Алілуя. І, і легко довіряти. Ну, я, я не скажу, що ось прямо було з першого дня легко довіряти, що з першого дня ти, ти прям в такій вірі був і, і в радості.
Мгм. Мгм.
Ось перший, перший день, це, ну, двадцять четвертого лютого, це був такий шок, ну, правду кажучи.
І, а, але, <clears throat> ти знаєш, десь за день або за два до цього я, я пережив, і ще один пастор в Фейсбуці, ми з ним списувались, пережив, ми пережили такий мир Божий, ось такий як дотик, присутність Божу, де Бог заспокоїв, що все буде добре. Все, все буде добре. І коли це все почалось, а, а у тебе є відкриття, що все буде добре. Ти не знаєш, як це буде, ти не знаєш, яким чином це стане добре. Бог потім почав потрошечки ці речі прояснювати, але Бог ніколи не дає нам випробовування більше, ніж ми можемо понести.
Амінь.
Да, і, і благодать – це ключове відкриття нового заповіту.
Амінь.
Амінь, амінь, пастор Іван. Е, скажи, е, з якого місця писання ми би почали?
Ну, давай, давай почнемо з е, самого класичного місця в, в Післанні апостола Павла до Ефесян, другому розділі, восьмому вірші є слова, які є фундаментом віри всіх народжених згори дітей Божих, так? Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий.
Амінь, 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 амінь. Ваня, але це мощне місце писання. І я, я тобі скажу, е, ну, вибач, я тебе переб'ю, ти зараз почнеш, але ну, е, ти знаєш, що я почав читати Біблію через це місце писання.
Здорово. Хтось, хто нас дивиться, почне читати Біблію.
Е, я... Амінь, амінь, амінь. Е, ти знаєш, що е, я перші, перші мої е, місяці, навіть, може, рік християнства, може, навіть більше, я взагалі не знав, що Біблія – це, це щось важливе для віри в Бога. Я дивився передачі Кеннета Коупленда, Кеннета Ігорі, і, і потім я побачив, ось так, як у нас зараз ця силочка, у них була силочка на це місце писання «Благодаттю ви спасені через віру, це не від вас дар Божий». І я, і знаєш, я дивився на це місце писання, і я думав, вау, ну яка крута думка, от яке круте відкриття. І наступне моє відкриття було, знаєш, яке, а це ж з Біблії.
<laughs>
<laughs> І це, і це було такою, е, знаєш, ну, точкою в моєму житті, де я зрозумів, що потрібно читати Біблію. Там всі самі класні відкриття, вони в Біблії.
Алілуя.
Амінь.
Алілуя.
І так, і так.
Ну, давай, давай дамо визначення благодаті, от стандартне, всім зрозуміле, і воно також є класичним, це, це незаслужуюча милість Божа.
Мгм.
Ну, та милість, яку ми не заслуговуємо.
Мгм.
І е, саме вона е, діє в процесі, знаєш, оцих надприродних, не, не для всіх зрозумілих таких е, процесах народження згори, саме, саме завдяки е, благодаті ці процеси запускаються. Тобто ми спасенні в благодаті. Зараз виключу деякі налаштування, бо до мене тут стукають з усіх сторін. Добре. От.
Пастор Іван популярний служитель дуже.
І...
Це мощно.
Так. <laughs>
Бог піднімає тебе на, на вершину, щоб зробити твоє ім'я відомим, як він сказав, це правда.
Так. <laughs> Так, так. Так, до мене, бачиш, в чергу стоять люди на зустріч, тому я отак підключаю. <laughs> Так, ну от ми говоримо про, про цей процес, який створює.
Ну, щоб ви розуміли, як пастора працюють. <laughs> Коли люди стоять в черзі, вони їх
Так. Ну, у мене двоє людей за дверима, якщо бути чесним, відвертим. Я зараз після першої передачі <laughs> буду мати зустріч.
<laughs>
І, ну, про благодать.
Ага.
От ми говоримо про те, що е, спасіння – це найголовніше, що є в житті кожної людини. І е, це е, от розуміння віч, е, ну, того, що тобі е, приготована вічність, воно приходить, коли е, в твоєму житті діє благодать, коли Господь е, якимось чином виливає свою милість в твоє життя.
Мгм.
І от е, завдяки оцій милості, яку ти не заслужив, яка не є там уділом твоїх якихось здобутків або е, якихось чеснот в твоєму житті, вона просто як дар Божий в твоєму житті. І е, ти можеш приєднатися до цього, просто повірив в, про, в просту пропозицію, скажімо, прийняти цей дар. Да? Або от ти, ти би хотів помолитися молитвою спасіння, ти би хотів прийняти Господа Ісуса Христа Спасителя. Це пропозиція, це крик благодаті, це посил благодаті, це вияв благодаті, це е, е, ну, прояв благодаті в тій мірі, наскільки, е, наскільки людина, ну, робить акценти у, своїй, у своєму заклику, ну, у цій фразі.
Мгм.
Але все це використовує Господь, щоб е, наділити оцією надприродньою силою, яка стане дверима в небо. І без цього ніхто не приходить до Бога. Як Христос сказав, е, ти не можеш війти в Царство Боже, Никодиму, якщо не народишся згори. І я вам скажу, якщо дія Божого Божої благодаті не буде е, проявлена у вашому житті або не буде відкрита вам, двері Царства Божого закриті.
Да.
Чому? Тому що ми спасенні благодаттю через віру.
Мгм. Ваня, наш час зараз вже добігає кінця. Скажи, ти би міг помолитись разом з людьми, які, можливо, дивляться нас, і вони ще не прийняли спасіння в своє життя?
Так, так,
Да, да, давай помолимось, і ми в наступних передачах продовжимо цю тему, тому що ми тільки почали, і там, і там дуже багато всього.
так.
Пастор Іван, поведи нас в молитві спасіння.
Дорогі друзі, ви не випадково зараз е, включили саме цю передачу, і е, я хотів би з вами зараз помолитися молитвою спасіння або молитвою покаяння. Саме завдяки цій, цій молитві е, в вашому житті діє сила Божої благодаті або діє сама благодать. Благодать, яка відкриває двері в вічне життя, і, де, і ви завдяки е, цій благодаті приймаєте в дар, в дар спасіння. Це найкращий дар Божий, який є для всього людства. Я буду говорити фразу вперед. Ви повторюйте там, де ви знаходитесь. Якщо ви йдете в транспорті, про себе повторюйте. Якщо ви дивитесь і нікого біля вас немає, говоріть вголос. Ми помолимося молитву, яка е, кардинальним чином поміняє все ваше життя. Тобто ви розвернетесь на сто вісімдесят градусів і будете вже зовсім іншими людьми після цієї молитви. Нехай вона буде щирою, нехай ваш зір буде зараз в небеса. Дорогий Небесний Отець, я молюся до Тебе і прошу Тебе, пробач всі мої гріхи.
Так,
Я вірю в Ісуса Христа, я вірю в Його, Його спокутуючу жертву.
я вірю в Христа. Я вірю в Господа.
Я приймаю Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем.
Я приймаю Ісуса.
Я довіряю своє життя в Твої руки, Ісусе.
Я довіряю своє життя в Твої руки, Ісус.
Скеровуй мене по життю.
Скеровуй мене по життю.
Навчай,
Навчай, провадь
провадь. Віднині
віднині
і назавжди я належу Тобі.
і назавжди. Я належу Тобі.
Амінь.
Амінь.
Це прості слова, які, які змінять ваше життя краще.
Амінь. Амінь, амінь, амінь. Дякую, пастор Іван. І ми продовжимо наступного дня. Це дуже потужна, дуже потужна тема. З миром Божим, всього найкращого.
Друзі, з Господом.